Пані Тетяна – волонтерка із багаторічним досвідом. Ще у мирні часи вона активно допомагала людям похилого віку, дітям переселенців, самим ВПО, передчасно народженим і не тільки. З початком повномасштабної війни її діяльність сягнула нового рівня. Так, зокрема, у складі волонтерського загону влітку 2022-го Тетяна об'їздила безліч населених пунктів поблизу зони розмежування на Херсонщині, куди, ризикуючи здоров'ям чи навіть життям, привозила гуманітарні вантажі.
І сьогодні я хочу привітати всіх волонтерів, які більш-менш, хто в Україні, хто за її межами волонтери, є такі багато. В моєму колі так практично всі волонтери. І я пишаюся цим, що в мене таке коло волонтерське. І я хочу побажати терпіння, емпатії для того, щоб крила за спинами не складалися у волонтерів.
У цей непростий період свою руку допомоги українцям простягнули й західні товариші, як от міжнародна організація Save the Children. Її партнерство із Україною триває ще з 2014 року та стосується насамперед підтримки наших маленьких співгромадян та їхніх родин, у тому числі переселенців. Для потреб нужденних закордонні донори надають продовольство, допомагають із оснащенням місць тимчасового розміщення людей.
З 24 лютого з'явилася і потреба, відповідно, в рази збільшити ту допомогу, яку ми надавали до того. І оскільки власними силами це зробити достатньо швидко, важко, ми дуже покладалися на наших місцевих партнерів, як і локальні громадські організації, власне, так і представники місцевої влади. І тут в Кривому Розі ми можемо відзначити те, що місцева влада дуже серйозно підійшла до цього питання прийняття переміщених родин зі Сходу, з півдня України. І, власне, ми були тільки раді допомогти.
Свій значний внесок у військові успіхи зробила й військова адміністрація Кривого Рогу на чолі із Олександром Вілкулом, яка від перших днів війни почала забезпечувати бійців Криворізького гарнізону усім необхідним – автомобільною технікою, квадрокоптерами, бронежилетами, касками, а також іншою амуніцією та пристроями.
Ви знаєте, досить символічно, що напередодні свята Дня Збройних сил України ми святкуємо Міжнародний день волонтера. Як свята поруч, так і ви безпосередньо, які підтримуєте Збройні сили поруч з Збройними силами України. Ви знаєте, є в Збройних силах таке правило, що запорука успішного виконання бойових завдань залежить від надійного тилу.
Пані Тетяна, Всеволод, представники міжнародних організацій та фондів, приватні підприємці, співробітники комунальних закладів культури та освіти, а також прості криворіжці, яким не байдужа доля рідного міста та країни. Усі вони спільним фронтом з 24 лютого і по цей день забезпечують міцний тил для наших військових та допомагають постраждалим внаслідок збройної агресії. З нагоди професійного свята, а саме Міжнародного дня волонтера, Рада оборони Кривого Рогу відзначила їх за сумлінну працю, патріотизм та служіння Україні.
В свою чергу нагорода дісталася й очільнику військової адміністрації Кривого Рогу Олександру Вілкулу за представленням командувача військ Таврія генерала Олександра Тарнавського.
Відзнакою Хрестом «Честь і слава» за постійну підтримку і допомогу Збройним силам України нагороджується Вілкул Олександр Юрійович.
11 ліній багатоешелонованої оборони, до 60 тисяч нагодованих щодня переселенців і не тільки, маскувальні сітки та коктейлі Молотова, подолані наслідки ракетного удару по Карачунівській дамбі. Усе це далеко не повний перелік непростих речей, які вдалося зробити можливими завдяки усім криворіжцям, що працювали і працюють як один суцільний механізм.
Те, що ми зробили на першому етапі війни, я вам можу сказати, що нам дуже допоміг Бог. От криворіжці і Бог. Криворіжці, бо ми всі працювали, а Бог тому, що орки не могли ходити перші 2 тижні по ґрунтовим дорогам. Я вдячен кожному з вас. Я впевнений, що вам вдячні ваші сім'ї, ваш Кривбас, наш Кривбас, наша держава. І низький вам уклін і щиро дякую.
Загалом, з нагоди свята у стінах мерії відзначили більше 200 волонтерів, які невдовзі повернулися кожен до своєї роботи, аби пліч-опліч із військовими ще на один день наблизити спільну перемогу. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.